Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язок вийшов народний депутат України Сергій Рудик. Вітання, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава!
Пане Сергію, з вами хочемо поговорити про таку делікатну тему, але про яку дуже часто можна почути, наприклад, в громадському транспорті чи в соцмережах, про так звані батальйони Монако або про так званих ВПО, переселенців, які переїхали, наприклад, на захід України і не поспішають ставати на облік в ТЦК і СП, і водночас розважаються, живуть, можна сказати, своє задоволення, чи в Буковелі, чи відвідують якісь нічні клуби, які, на жаль, працюють. І цікаво почути вашу думку, чи можливо якось цю проблему побороти, якщо так, то яким чином, і взагалі, на вашу думку, наскільки це реально?
Бачите, я сьогодні виклав свій пост, де відповів на частину коментарів людей, які на мій допис про те, що чому ми сьогодні ще не в Криму, чому у нас темпи наступу не такі. Дійсно, в соціальних мережах дуже багато людей, які знають краще, ніж головнокомандувач, ніж командувачі окремих напрямків нашого сьогоднішнього протистояння з Рашкою, як краще діяти і чому ми не так швидко просуваємося, як нам би того хотілося. Я навів приклад свого побратима, який показав мені фотографію метр на півтора, де було 8 протипіхотних мін і одна протитанкова. От, і полилося зразу <clears throat> коментування, бо я порадив представникам так званих котлів, навівши приклад там Тернопільського, Мукачівського. Насправді не географія визначає приналежність тієї чи іншої людини до котла, а величезна кількість отих псевдопатріотів, які насправді замість того, щоб власним прикладом показувати, як цей наступ зробити більш успішним, дають поради направо і наліво. І сьогодні таких прикладів, на жаль, можна знайти дуже багато. Дивіться, я за півтора роки війни був всього двічі на Західній Україні. Я був в Чернівцях у своєї мами і звернув увагу на те, що традиційна вулиця головна, яка завжди була проїзною, де рідко можна було побачити припарковані машини, вона майже вся була в будній день укладена, якщо можна так сказати, автомобілями, там нема що де паркуватися. Звернувши увагу, звичайно, на величезну кількість людей, які розважаються, ведуть себе як в мирній Україні, і величезна кількість цих номерів не чернівецькі, що було би логічно, враховуючи, що це прикордонна область, і свого часу там навезли велику кількість машин і з західними номерами, і, власне, і з чернівецькими. В розмовах легко почути акцент нових українців в тому сенсі, що ці люди вже, особливо вихідці з східних регіонів, там, не знаю, Харківської, Луганської, Донецької області, які намагаються говорити українською, це вже добре, тому що бояться, що їм просто навалять місцеві за російську мову, але воно не вирішує по своїй суті глобальну проблему, чому така мінімальна кількість цих вихідців з регіонів, які ми захищаємо тут. Я зараз знаходжуся на Запорізькому напрямку, до цього був на Донецькому напрямку, і бачив величезну кількість українців з тих самих західних областей, які боронять в повному сенсі цього слова Україну, в той час, коли мало вихідців з цієї самої України і там боронять. Я ще раз кажу, не хочу, щоб мене зрозуміли, що луганські, донецькі хлопці не воюють за свою землю, але їх в процентному відношенні набагато менше, ніж вихідців з інших частин України. І, безперечно, це питання, в першу чергу, етики, совісті, але мало нам в державі на, по суті, 1,5 роки війни пройшло, говорити тільки через призму етики. Тому мені, наприклад, як народному депутату, дуже важко зрозуміти, чому то саме Мінцифри, яка сьогодні виступає прикладом багатьох питаннях, пов'язаних з інтерактивними всякими речами, там маса можна побачити опитувань за другорядних якихось там обставин, як українці ставляться до цих чи інших речей, чому досі ми не створили єдину базу ДПСУ, поліції, реєстру виборців, які могли би об'єднати і для того, щоб будь-який представник ТЦК міг зайти в цю базу, так само, як вас зупиняє на трасі ДАІ за перевищення швидкості, щоб там можна було зрозуміти, людина призовного віку чи ні. Тобто я говорю про банальний реєстр військовозобов'язаних людей, глянувши в який будь-яка уповноважена, я підкреслюю саме на це, уповноважена особа могла би побачити, ця людина належить до числа тих, які підлягають призову чи ні. Бо по великому рахунку ці прогалини дозволяють великої кількості ухилянтів під різними приводами уникати цього призову, уникати походу ВЛК і багато-багато інших таких, ну, обставин, які змушують в свою чергу тих самих представників ТЦК вживати якихось, м'яко кажучи, недемократичних методів, що, звичайно, породжує спротив у людей. Але спротив у людей, звичайно, зрозумілий, але можна зрозуміти представників ТЦК, які намагаються таким чином залучити нових людей, які могли би цю, в хорошому сенсі цього слова, дати нову кров для фронту. Кров не в смислі загинути, а для того, щоб замінити людей, які з перших днів повномасштабного вторгнення вже перебувають на цій передовій. Адже людський ресурс, він вичерпний. І я говорю зараз не тільки про поранених, просто фізіологічно людина не може стільки часу перебувати на передку. Мій брат Костя Рудик з перших днів війни повернувся, до речі, з Польщі в перші дні, бо він його 24 лютого застало в Польщі, повернувся і, ну, з наших з ним особистих спілкувань, ми з ним пересікалися в тому числі в Бахмуті. Я розумію, що він, ну, місяців 12 з цих 18 умовних, які на сьогоднішній день точиться повномасштабне вторгнення, перебуває в самих гарячих точках. Людям потрібен відпочинок і їм потрібна заміна. Ця заміна, вона, на превеликий жаль, знаходиться в цих котлах. Прошу зрозуміти мене правильно, вихідців західних регіонів, я не маю на увазі тих хлопців, які з цих регіонів вийшли і воюють. Я маю на увазі якраз тих сцикливих, які там перебувають і ховаються під жіночими спідницями. Це перша частина. Друга частина – це, власне, реформування самих ТЦК. Мало того, замінити там обласних воєнкомів. Президент Зеленський, нагадаю вам, ще в квітні цього року заявив, що всі воєнкоми, не тільки обласні, а всі, будуть замінені на поранених, на легко поранених бійців, які пройшли вже зону бойових дій, які відновилися, але можуть займатися штабною роботою, якраз те, що стосується роботи в територіальних центрах. Ну, відомо, це колишні воєнкоми, ми вже не вживаємо цей термін ТЦК, але не хотілося, щоб ТЦК асоціювалося у людей не з центром набору військовослужбовців, а з центрами корупції, чим, на жаль, в багатьох випадках він такий є. Згадайте останні заяви там місячної давності того самого Новікова після випадків з тим самим одеським воєнкомом, де було сказано про те, що ми перевіримо всіх, включаючи коханок, коханців. Ну, знаєте, так, для красного словця було сказано дуже гарно багато слів. Наразі ми чули в пресі про те, що більше 130 проваджень – це мало, безперечно, але для того, щоб системно уникнути цієї проблеми, нам треба вийти на форму роботи ТЦК, яка мінімізує присутність людей. Тобто, ну, щоб не було цих можливостей шукати родичів, знайомих, близьких і шукати різні варіанти, як ухилитися від призову. Якщо би був цей загальний реєстр військовозобов'язаний, і ці самі представники ТЦК ним володіли, мали до нього доступ, відповідно, це було б все автоматизовано. 1,5 роки, ще раз кажу, це достатньо великий термін для того, щоб ми не точечним способом знімали ті чи інших воєнкомів. Тепер, що стосується, знову ж таки, самих воєнкомів. Якщо це воєнком, який, чесно, працював, а я допускаю, що є така кількість людей, не можуть всі бути корупціонерами, то для чого всіх під гребінку взяти і зняти одномоментно? На що ви надієтесь? Ви надієтесь, що на реформовану систему прийдуть якісь люди із Марса і перестануть брати хабарі? Ну, тут має працювати ціла система, має працювати правоохоронна система, яка має, звичайно, тримати руку на пульсу і відловлювати людей, які порушують закон. Але ще раз кажу, якщо ми не перетворимо ТЦК на аналог ЦНАПів, От згадайте, як мало було надії про те, що ЦНАПи вирішать систему з хабарями в звичайному нашому довоєнному житті. Але ця система запрацювала, і в великій кількості випадків людина може отримати внутрішній паспорт, закордонний паспорт, отримати ту чи іншу довідку, звернувшись в єдине вікно і отримавши. Чому ми не можемо так зробити по військовозобов'язаним? Я бачив, як працюють воєнкомати на початку війни, оскільки 24 лютого минулого року прийшов в Печерський воєнкомат за місцем своєї прописки, і перший місяць війни на базі Печерського воєнкомату був командний пункт сектору оборони номер 2, це Голосіївський Печерський район. Коли було стрьомно, вибачте мені, коли орки оточили Київ, ну, на тому етапі я бачив абсолютно сумлінну роботу представників цього територіального центру, їхню відданість справі і бажання, ну, максимально докласти зусиль для того, щоб захистити в першу чергу Київ і, звичайно, всю нашу державу. Тому я допускаю, коли я кажу про те, що є чесні і порядні воєнкоми, я бачу це на власному прикладі. Але, знову ж таки, пройшло вже 1,5 роки війни. І якщо відбудеться ротація і досвідчені люди підуть, якщо не в окопи, тому що це теж, знаєте, люди, коли вже розкачані і говорять про цю проблематику, вони часто кажуть про те, що всіх в окопі. Ну, недоречно полковника з досвідом штабної роботи відправляти всіх в окопи. Тим більше, якщо це вмотивований, досвідчений, підготовлений фахівець. Величезна кількість проблем у нас з'являється і на штабному рівні, тому що неправильне прогнозування, неправильна логістика породжує потім ті проблеми, які, власне, і закінчуються, ну, трагедіями і, скажімо, втратою людей, які можна було би уникнути за рахунок, знову ж таки, правильної постановки роботи самих цих штабних офіцерів. Ну і, власне, ми маємо говорити ще про наступну проблему, про яку ніхто не хоче поки що, ну, принаймні я в публічній площині про це не чую, про те, що треба десь переглянути і так званих інвалідів. Після 2014 року, коли почалася війна, ну, я так дивлюся, у нас з'явилося немало лжеінвалідів, які для того, щоб вийти на пенсію, отримати зовсім інший рівень пенсійного забезпечення, домовлялися з ВЛК і отримували так звані інвалідності. А вони здорові люди, їм 40-45 років, вони мають офіцерські звання, вони проходили спецпідготовку, це представники різних спецпідрозділів в нашій державі, це поліція, це СБУ, це прокуратура, це те саме ДБР, хоча ДБР там не така велика кількість, їх є по Україні, але тим не менше. Мені здається, що якщо би переглянути і через ВЛК пропустити оцю категорію, які з 14-го, ну давайте до 22-го року, отримали ці інвалідності, якщо вони дійсно хворі, якщо вони дійсно покалічені, то тут питання, думаю, людей не буде. Але якщо є такі, знаєте, хвороби, на які ніхто ніколи не зважав. От в моєму підрозділі, коли я був в Бахмуті командиром групи, був старший сержант, він в 18-му році втратив півноги. І він воював і воює по сьогоднішній день з протезом. І я особисто це побачив. Це була холодна пора року, це був грудень, січень, зима, і важко було побачити, тому що ну, одяг це не показував. І людина все, що робила в своєму житті, намагалася уникнути цього ВЛК для того, щоб ті не побачили, що він непридатний до служби. Тобто, з одного боку, ми маємо людей, які, не маючи явні фізичні каліцтва, не мали би служити зараз, принаймні в активних місцях, могли би так само замінити представників тих самих ТЦК в їхніх штабах. От, хочуть воювати. Ну і з іншого боку, бачимо кабанів, не знаю, там качків, от, які заполонили сьогоднішній день, там, не знаю, там і спортивні заклади, і ресторани, і таке враження, що ну, тобто я не бачу, що це люди, які зовні там схожі на хворих людей. Суспільство, ну, бачите, з одного боку є, бо коли, наприклад, людина на мене образилася, коли я там назвав Мукачівський котел, так от я отримав багато коментарів. І один з людей, який пройшов лікування, реабілітацію в Мукачево, написав: Сергій, ви все правильно написали, тому що ця проблема насправді болить. Я не готовий сказати, наскільки це масове явище, але на думку цього чоловіка, який пройшов це лікування і реабілітацію в Мукачево, каже, це проблема хвилює самого військовослужбовця, його родину, його близьких побратимів, які це пройшли, ну і коло волонтерів, які постійно допомагають фронту і бачать цю біль і кров практично кожен день. А в основному маса людей живе в розслабленому вигляді, і це породжує звичайні природні питання у тих, хто на сьогоднішній день на передку. Чому так, чому держава за ці 1,5 роки не зробила якихось системних кроків для того, щоб побороти це явище.
Пане Сергію, в принципі, зрозуміла ваша позиція, дійсно важливі питання піднімаєте, але ще хотілося б почути вашу думку теж стосовно ваших колег народних обранців. Якщо, наприклад, з тими зрадниками, які повтікали ще до війни і не відвідують засідання Верховної Ради, можна було зрозуміти. Так само це стосується військовослужбовців, які народних обранців військовослужбовців, таких як ви, які частіше на фронті, ніж у Верховній Раді. Але як ставитися до тих, наприклад, народних депутатів, зокрема, от згідно даних Комітету виборців України, як Степан Івахів або Ігор Палиця, які відвідали відповідно 0,03 голосувань у Верховній Раді, а Палиця, наприклад, 0,2, точніше 0,2 голосувань у Верховній Раді. Ну і кажуть, що вони все-таки якраз належать до батальйону Буковель чи батальйону Монако. Як ви реагуєте на таких депутатів?
Ну, я думаю, що це не зовсім коректне порівняння, тому що той самий Палиця організував фонд підтримки Збройних силам, і, ну, я не хотів би анонсувати, але ми завтра чекаємо швидку допомогу, яка прийде для потреб 142-ї бригади, яка працює на нашому напрямку. І загалом, наскільки з відкритих джерел масової інформації відомо, що це майже 100 мільйонів гривень на сьогоднішній день. Я не готовий говорити про фізичну відсутність чи присутність нардепа, оскільки сам тільки раз з 15 березня 2022 року був у Верховній Раді. Я вам що відверто скажу, нічого не втратив, беручи до уваги порядок денний сесій, у тій, які я був, це була середина липня, і я почав після цього відстежувати, настільки порядок денний цієї сесії коригується з потребами сьогоднішнього дня, настільки там є багато законопроєктів, орієнтованих на підтримку армії, на підтримку родин загиблих, на соціальний захист ветеранів, то по великому рахунку я вважаю, що ця Верховна Рада вже себе віджила. Мене більше хвилює інше питання. Мене більше хвилюють питання, чому туди ходять деякі народні депутати, які за всіми законами сьогоднішньої ситуації не мали би вже бути народними депутатами. Я зараз говорю про представників колишньої ОПЗЖ, опозиційного блоку. Ці прізвища загальновідомі, їх було до 50 нардепів перед війною. Ми позбавили повноваження, зверніть на це увагу, там до десяток цих людей, але тільки тих, які вже уникли, по суті, цієї роботи і перебували з першого дня повномасштабного вторгнення за кордоном. І зверніть увагу, їх позбавляли повноважень виключно після того, як вони писали добровільну заяву про відмову від цього депутатства. Швидше за все, вони це робили для того, щоб мати можливість в'їзду-виїзду, розуміючи, що депутатам заборонили виїзд за кордон. Мене більше хвилює ця категорія людей. І, до речі, той самий Ігор Палиця є співавтором зі мною законопроекту про те, що ми знайшли абсолютно конституційний спосіб позбавлення їх депутатських повноважень, але, на превеликий жаль, більшість Верховної Ради, це слуги народу, і не будемо нічого приховувати, всі це розуміють, навіть не пройшли профільний регламентний комітет. Ось тільки багато було зауважень, що якщо ми їх позбавимо повноважень, Вони тоді оскаржують це рішення в Конституційному суді, і це питання, мов, в результаті нічим не закінчиться. Механізм, запропонований мною, моїми колегами, зокрема Ігорем Палицем, в тому і полягав, що регламентний комітет має прийняти рішення про те, що хай залишаються формально народними депутатами, але через рішення цього регламентного комітету заборонити їм відвідувати сесії, заборонити їм відвідувати роботу комітетів. І характерний приклад тому Пономарьов. Ви бачили, його притягнули до відповідальності буквально місяць тому. Так от, будучи оцей єдиний раз після 15 березня в стінах Верховній Раді, я побачив, як він ні в чому не бувало там пересувається, голосує, і причому, на превеликий жаль, голосує в унісон з владою по законопроектам, в тому числі, які мали би сприяти обороноздатності. Розумієте, в чому парадокс? Тому поведінка народних депутатів під час війни, це, по-моєму, мала би бути його особиста позиція. Якщо людина має собі можливість допомагати і не допомагає Збройним силам, це говорить уже про якісь моральні відхилення, як мінімум, які має давати осуд і суспільство, і, власне, ми, колеги-законодавці. Якщо я маю можливість служити, хоча за всіма законами жанра, як народний депутат, не мав би бути мобілізований, але хотів би вам сказати, що я свого часу підписав контракт резерву першої черги з Збройними силами України, і це відбулося ще до повномасштабного вторгнення. І маючи бажання допомогти країні в час Х, я скористався цим контрактом резерву першої черги і служу на сьогоднішній день в Збройних силах України. Да, нас небагато, але хтось вирішує це питання саме таким чином. Хтось вирішує це питання шляхом допомоги Збройних силам. А ті, хто, вибачте мені, просто використовує свій мандат для того, щоб отримувати таємні дані. А ви пам'ятаєте, деякі ці депутати проросійських партій, ну, майже рік були в тому числі членами комітету нацбезпеки і оборони, ключового комітету, де обговорюються, ну, глобальні і конкретні закони і законопроекти, які безпосереднім чином впливають на обороноздатність. І оце зволікання мене більше всього хвилює. Згадайте навіть про депутатів місцевих рад, хоча це питання не по, ви задали по нардепам. Уряд слуг виніс законопроект в травні, по-моєму, 22-го року про позбавлення депутатських повноважень депутатів місцевих рад. І навіть урядовий законопроект, оця більшість, яка сидить в цій Верховній Раді, не проголосувала. Ви знаєте, що Баліцький, цей урод, який керує псевдо Запорізькою областю, яка, на жаль, на сьогоднішній день частина перебуває під контролем Росії. Він досі депутат Запорізької обласної ради. І не проголосувавши цей законопроект, ми не маємо, ну, як країна, формальних підстав звільнити його. Обласна Запорізька рада не скликається, тому що більшість її складала якраз представники цих проросійських партій, і ми не маємо юридичного механізму позбавлення. Уявляєте собі, який це наруга? 1,5 роки війни, а урод Балицький досі депутат Української обласної ради Запорізької області.
Так, дякуємо вам щиро, пане Сергію.
Тому, на превеликий жаль,
Мусимо завершувати, у нас завершуючись час. Тож нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, до нас в ефір вийшов Сергій Рудик, підполковник, так, Збройних сил України і народний депутат України.
Так точно.
Був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Сергію. Тримаємося. Слава Україні!
Героям слава!